Український бренд Nemiroff здобув звання Supreme Brand Champion дві тисячі двадцять п'ять. Цю нагороду щороку присуджує міжнародне видання The Spirit Business. І такий титул отримує лише один алкогольний бренд серед усіх категорій міцних напоїв на планеті. Також вже втретє бренд став лідером року і серед горілчаних виробів. Таке визнання стало безпрецедентним досягненням для українського алкоголю, запевняють представники британського видання.
Протягом останнього десятиліття титул Supreme Brand Champion здобували текіла, віскі та ром, але ще жоден виробник горілки досі не піднімався на цю вершину до сьогодні. Цього року найвищу нагороду отримує Nemiroff, український виробник горілки, який впевнено заявляє про себе на міжнародній арені, особливо в Європі.
Nemiroff – лідер на ринку і експортер номер один горілки з України. Навіть у часи війни він зберігає високу лояльність споживачів на внутрішньому ринку та впевнено зміцнює свої позиції на міжнародній арені, стверджують представники бренду.
Це визнання України як країни, яка здатна створювати сильні глобальні бренди. Ми інвестуємо у цінність бренду, у стратегічні партнерства, у якість. І це працює. Ми не просто продаємо горілку, ми будуємо love бренд, який надихає, чий дух та цінності розуміють та розділяють мільйони людей у всьому світі.
У Великій Британії бренд зміцнює позиції в преміум-сегменті через партнерство з клубами А П Л. Балтія, Італія та Чехія демонструють рекордні результати, а стабільне зростання забезпечено у Польщі, Румунії, Болгарії, Словаччині, Хорватії та Угорщині, зазначають у компанії. Водночас бренд готується до запуску у США, Канаді та Австралії та має план зробити бренд впізнаваним серед нових аудиторій з метою увійти в трійку світових лідерів категорії.